Програмування Coaster Pager R-90 RECS і передавача R-98 RECS USA. Продемонструємо процес програмування комплекту гостьових пейджерів R-90 RECS і передавача R-98 RECS. Візьміть зарядну станцію, встановіть на неї всі 10 пейджерів з комплекту. Підключіть кабель живлення з адаптером 5 вольт до зарядної станції, а інший кінець до розетки 220 вольт. Після появи живлення на пейджерах з'являться індивідуальні номери від 1 до 10. Далі підключіть адаптер живлення передавача до мережі 220 вольт, а штекер кабелю у відповідний роз'єм на корпусі передавача. Після ініціалізації передавач R-98 RECS готовий до роботи. Увага! При програмуванні пейджерів у пам'яті передавача R-98 переконайтеся, що пейджери знаходяться на зарядній станції, а сама станція підключена до мережі 220. Інакше запрограмувати пейджери в пам'ять передавача R-98 не вдасться. Для програмування передавача увійдіть в режим налаштувань. Для цього натисніть на символ коліщатка на клавіатурі. Далі введіть пароль для входу в меню налаштувань. Пароль знаходиться в інструкції користувача передавача R-98. За замовчуванням встановлено пароль 5678. Після введення паролю передавач автоматично перейде в меню налаштувань. На екрані з'явиться напис F1. Даний розділ відповідає за додавання гостьових пейджерів. Зайдіть в нього, торкнувшись символу галочка. Тепер можна запрограмувати кожен гостьовий пейджер по черзі. Припустимо, що ви хочете запрограмувати пейджер під номером 27. Виставляємо на екрані передавача касира число 0027. Торкаємось клавіші дзвіночок. Число 27 почне блимати на екрані передавача. У цей момент візьміть coaster pager, який хочете запрограмувати, і піднесіть його до екрану передавача. У вас буде 8 секунд, щоб піднести пейджер до екрану. Якщо ви вчасно піднесли пейджер, він почне світитися, вібрувати і видавати звукові сигнали, а на його індикаторі замість заводського номеру, в нашому випадку це одиниця, з'явиться число 27. Ви вдало запрограмували coaster pager і призначили йому новий індивідуальний номер. Таким чином ви можете програмувати всі пейджери комплекту і призначати їм нові номери. Перевіримо, як працює система. Виставляємо на екрані передавача число 27 і натискаємо на дзвіночок. Пейджер з номером 27 почне вібрувати, світитися і видавати звуковий сигнал. Це означає, що програмування coaster пейджера успішно завершено. Наявність системи гостьових coaster пейджерів у ресторанах швидкого харчування стала запорукою успіху для тисяч ресторанів в світі. Дякуємо за увагу. Підписуйтесь на наші канали, ставте лайки і залишайтеся з нами.